Мирного неба. Сьогодні в мене на огляді бритва, яку надіслав один мій глядач. Пише: спробуйте, будь ласка, бо мені самому стрьомно. <laughs> А мене по типу не шкода. Ну нічого страшного, після підробки BKB мені десь дійсно нічого вже не страшно. Тим паче, дякую за подарунок. Бритва прикольна. Це ось така бритва фірми Carzor, гіганта китайського виробника. Вперше, звісно, бачу його. Це бритва у вигляді кредитної картки. Давайте розпакуємо, побачимо, подивимось. Такий блістер. О. Так, ось така ось бритвочка. О, отак вона відпадає, <laughs> відчиняється якось. Тут дзеркальце йде. Дзеркальце, яке нічого не видно. Ну так, на крайній випадок можна щось побачити. В дзеркальці вмонтовано два картриджі. Так, ось такий картридж. Картридж на три леза. Знов таки з жорсткою смужкою. Не м'яка. Це як завжди у китайців. Так, бритва якось. А отак відчиняється вона. І сюди вставляється це лезо. Угу. Просто запихується туди. Ось так виглядає. Так, тут навіть щось натяк на плаваючу голівку є. Подивимось. Ось така ось бритвочка. Ну що можу сказати? Зовнішнє, як завжди у китайців, все дуже добре. Вона дуже легка, місце займає дуже мало. Для тих, хто подорожує, мандрівників, ті, хто часто їздить в відрядження, була би дійсно корисна річ. Якщо вона виявиться якісною, то річ дуже корисна, тим більше вона дешева. Я знайшов десь від 110 до 150 гривень коштує. Ну, вона йде як одноразка, звісно, змінних картриджів немає, тут тільки два картриджі виходить так, що... Ну що, давайте подивимось, на що вона спроможна. Отже, уявимо собі. Я у відрядженні, в отелі, прийняв ранковий душ, з'їв англійський сніданок, випив філіжанку кави. Через годину в мене важлива зустріч, мільйонні контракти. Мені потрібно бути охайним і, звісно, треба поголитися. Тому я достаю свій гаманець Та серед інших карток в мене є незвичайна бритва, яку подарував мені найкращий друг напередодні. Цією бритвою я вихвалявся ще у літаку перед колегами. Казав, яка надзвичайна та корисна річ. Отже, я беру її, достаю лезо, друге, дивлюсь у дзеркальце і розумію, що в нього я нічого не побачу. Нічого страшного, я ведь в готелі, і в мене є велике дзеркало. Ха. Тому я відчиняю бритву, вставляю картридж. Ось. Беру свій улюблений гель для гоління від Dior та наношу густу піну. Звісно, перед зустріччю я дуже хвилююсь, але ніщо не може мені завадити підписати цей контракт. Отже, беремо бритву, настав її час. І після перших рухів я розумію, що фіг я встигну на цю нараду. Голить вона трохи краще за підробку на Бікабі, ту, що була в попередньому огляді. Голитися її зовсім незручно. Волос вона дере і дуже погано збриває. Дуже сильно забруднюється. Але ж все-таки щось таке збрити можна її. Не уявляю, як у важких містах голити. Ні. Вона дуже сильно дере. Буде подразнення. Ну, нічого несподіваного.
Цю бритву можна носити тільки з собою так, комусь показати. І на крайній випадок, якщо ви забули свою бритву, а ця буде завжди з вами в гаманцю. Але на нараду я точно не встигну. На жаль. Тому що за годину тут не впоратися. Тому роблю паузу, доголюся нормальною бритвою, потім продовжу. Отже, диво не сталося. Китайський непотріб є китайський непотріб. Я дуже не люблю китайські речі, намагаюсь не купувати їх взагалі. І вас закликаю до цього. По можливості уникайте цю китайщину, особливо якщо це стосується вашого здоров'я та зовнішнього вигляду. Ця бритва йде у смітник, голитися її неможливо. А ось чому така прикра ситуація сталася з моїм героєм? Це тому, що він не підписан та не дивився найпопулярніший український YouTube канал «Все про гоління». А ви, будь ласка, обов'язково підпишіться на нього, поставте вподобайку, залиште коментар. Ось і все. Всього вам найкращого, перемоги. До побачення.